Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо.
Ми з вами живемо у двадцять першому столітті, в час різноманітних мобільних гаджетів, які міцно увійшли в наше життя. І як же ж незручно буває переглядати якесь відео на телефоні, спілкуватись по відеодзвінку, коли наші руки зайняті або ми не маємо можливості тримати його в руках. Часто виникає ситуація, коли хочеться, наприклад, подивитися кіно, але немає можливості або бажання тримати телефон в руках. Або через декілька годин постійного тримання гаджетів, рука починає боліти, і ми похапцем шукаємо, куди б покласти пристрій. Що допоможе впоратися з цією проблемою?
Для зручного користування смартфонами, які бувають як компактними, так і дуже великими, було придумано чимало підставок з різних матеріалів та різної форми. Підставка для гаджета – необхідна в домі річ, яку можна виготовити самостійно. Для цього потрібно лише трохи фантазії, бажання, крапельки творчості та деяких матеріалів. Навіщо потрібна підставка під гаджет? Адже багато людей чудово живуть і без неї. Насамперед тому, що це зручно. Адже сучасні засоби зв'язку мають невеликі розміри. Практично кожен стикався з проблемою пошуку свого телефону, навіть не те, щоб у квартирі, а й на робочому столі. Перевертаючи купу паперів, багато хто замислювався, а чи не можна зробити так, щоб він завжди був на очах і під рукою. У цьому випадку підстава під телефон – чудове рішення. Підставка – це пристрій, на якому щось ставлять. Історія створення підставок і поличок сягає глибокої давнини, коли люди шукали шляхи для вирішення таких питань, як облаштування свого житла. Ще наші далекі предки усвідомили необхідність твердої чистої поверхні, яку можна було розкласти їжу і поставити якісь предмети. Перші підставки для гаджетів з'явилися зразом із розвитком мобільних технологій. З популяризацією смартфонів і планшетів стало актуальним забезпечення їх стійкою підтримкою. Початково люди використовували різні саморобні засоби, але попит на спеціалізовані підставки зріс. Інженери винайшли компактні та зручні конструкції для тримання гаджетів під час використання. З поширенням ноутбуків і планшетів підставки отримали різноманітні форми та регульовані можливості. Деякі з перших підставок були стаціонарними, але пізніше з'явилися портативні моделі для мобільного використання. Зміна матеріалів виробництва дозволила створювати більш легкі та стильні підставки для гаджетів. Сьогодні ринок пропонує широкий вибір підставок з різними функціональними можливостями для задоволення різних потреб користувачів.